У цей день тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року на Сумщині народився Пантелеймон Куліш, який став одним із найяскравіших творців української культури дев'ятнадцятого століття. Він був поетом і драматургом, письменником і мовознавцем, фольклористом, критиком, перекладачем, редактором. Людиною, яка не лише творила літературу, вона творила українську ідентичність. Саме Куліш – автор першої фонетичної абетки для української мови, яку іноді називають «кулішівкою». Завдяки йому українська мова набула писемної форми, стала ближчою до народу, отримала новий поштовх для розвитку. Його правопис був не просто технічним рішенням, це була мовна революція, яка дозволила говорити й писати українською в часи, коли за це карали. Пантелеймон Куліш став автором першого повного перекладу Біблії українською мовою, а також відкрив вітчизняному читачеві твори Шекспіра, Байрона, Гейне, Міллера, піднісши українську мову до рівня потужного засобу вираження надбань світової культури. І водночас він глибоко розумів загрозу, перед якою стояла Україна. Чи не гірше оце пригнічено Україну нашого часу, ніж за короля Жигмонта третього і його ізуїтів? Тоді хоч слово «Україна» зоставалось на волі, а тепер і назвати себе офіціально і печатно не можна українцеві інакше як чоловіком русським або жителем такої й такої губернії. Сьогодні, коли боротьба за мову і ідентичність знову стоїть на першому плані, слова Куліша звучать так, ніби були написані вчора.